Завтра я їду на відпочинок, тому вирішила прибрати квартиру, щоб не повертатись у срач. Взагалі я хочу взяти за правило в цьому році робити такі прибирання перед поїздками і відпочинком, щоб було приємно повертатись додому і з дороги втомленою нічого не робити. В кімнатах в мене більш-менш порядок, залишилось тільки скласти речі, а от в інших приміщеннях повна катастрофа. Тому першим закидаю прання, яке замочувала, і переходжу до миття посуду. Після цього переставляла усі дрібниці по своїм місцям на кухні і вологими серветками для прибирання помила газову плиту. Далі у мене була зона підвіконня, де, як завжди, назбиралась купа усього, тому відкриваю вікно провітритись і розношу усе по своїм місцям. Завершую, як завжди, обіднім столиком. Тут також вирішила пройтись вологими серветками, щоб було швидше і зручніше. У ванній кімнаті в мене був невеличкий безпорядок і трошки сміття, тому тут я достатньо швидко впоралась і переключилась на туалет. Там теж було пара дрібниць, які треба було виправити. Ну і на завершення був коридор, найбрудніше місце зараз у квартирі. Тут так само швидко все переставляла, витрусила коврик, розклала речі на свої місця і прибрала екофлоу. Ну і, звісно, фінальний штрих – це пилосос. А наступні чотири дні я можу забути про прибирання, бо буду насолоджуватися гарними краєвидами, які вам обов'язково покажу.